Так, всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати кіндери. Перший відкриваємо. І що нам попадається? Да-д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 а. Опа, Стів і Робін зв'язані тут. Вау, крута фігурка. Не може бути, я в захваті. Так, відкриваємо другий. І нам попадається Макс Мелфілд. Прикольно, в наушниках. Відкриваємо третій кіндер. Відкрили вже. І от, і нам попадається одинадцять. Дуже прикольна фігурка, мой, одна з самих любимих моїх. Так, відкриваємо ще четвертий. І нам попадається, звісно, Дастін в прикольній кепочці. Так, і нам попадається ще одна одинадцять. І це якраз одна з самих рідкісних. Відкриваємо шостий кіндер. О, о, так. Розпаковуємо. І що нам попадається? Повторка! <laughs> Ну ладно, я повторку комусь дам. Так, відкриваємо сьомий. Оп. І нам попадається Робін з другого боку, з потойбіччя. Так, так, так. Відкриваємо восьмий кіндер. Ложимо. Відкриваємо восьмий. І що нам попадається? Опять повторка. І ще що? О, попадається, попадається Демогоргон нам. Дуже прикольно. Його можна, кстати, то на, на карандаш начепити. Дуже прикольно. Так, і нам попадається. Нам, коротше, попадається шериф Гопер. Прикольний дуже. Так, відкриваємо нарешті дев'ятий кіндер. Що випаде, що випаде, що випаде? Так, випадає Демогоргон, опять же. Так, відкриваємо десятий. Так. І нам попадається Лукас, баскетболіст з баскетбольним м'ячом. І, а ви знали, що Віла найрідкісніша фігурка? Тут найрідкісніша фігурка, я його собі хочу. А тим часом попадається нам Майк. І відкриваємо ще один кіндер. І нам Векна попадається. Я вважаю цю фігурку також рідкісною. Так, чого чорний екран? І відкриваємо ще один кіндер. Я, я аж збився рахувати.
Так, відкривай. І от попадається нам Дастін із потойбіччя. Так, відкриваємо ще один кіндер. О, відкрив. О, о. Опять же та сама фігурка попадається. І, і цю фігурку також на карандаш можна начепити. І ще один кіндер відкриваємо. Так, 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 так. Опять же шериф Гопер. Так, от я вже всі відкрив.